двадцять сьоме травня, друзі, це також молодик, молодий місяць. А тенденції карти, яку я зараз витягну, буде актуальна для знаків землі, діви, козороги та тільці на днів десять. Давайте подивимося, які тенденції на цей молодий місяць у вас. Карта закохані. Яка чудова карта. Це означає, що, по-перше, це буває, може бути пряма тракту-, пряме трактування. Якщо ви ще не зустріли свою половинку, а близнюки – це зна-, нові знайомства, це комунікація, це, то багато хто зі знаків землі дуже вдало з кимось познайомиться в ці, в цю першу декаду місяця. Також, що я можу сказати, у нас закохані зазвичай відповідають ще й за вибір. Таке відчуття, що багатьом знакам землі треба буде зробити важливий вибір, і ви його зробите правильно. Якщо ви очікуєте, чи вас оберуть на роботу, наприклад, або чи вам щось запропонують гарне, то не хвилюйтесь. Знаки землі для вас цей період буде максимально позитивним, вас обов'язково оберуть. Тож гарного періоду, гарного молодика, підпишіться, друзі, підтримайте мене.